Вітаємо усіх на святі вчителів. Ми у самоврядуванні вирішили, що майбутнє імлисте. Тому кожен з нас також може обрати професію педагога після завершення ліцею. У зв'язку з цим ми хочемо пофантазувати, якими б вчителями стали ми. Тож, шановні педагоги, давайте дивитися разом.
Перший тип учнів – ті, хто стане вчителем тільки для того, щоб здійснити помсту за всі свої особисті страждання. Вони будуть із гротескною насолодою ставити двійки та одиниці за одну помилку, виганяти з класу за одне зайве слово на уроці та задавати нескінченний список домашніх завдань. Другий тип учнів – ті, хто захоче здійснити свою давню мрію та змінити світ на краще, тобто стати вчителем за покликанням душі. Вони будуть плекати кращі якості в нових поколіннях, поблажливо ставитися до всіх недоліків поведінки своїх учнів та виховувати з них справжніх людей з великої літери. Третій тип учнів – ті, хто захоче подивитися, чи реально навчити взагалі хоч чомусь здобувачів освіти. Вони будуть старанно планувати кожного свого уроку, ходити на всі семінари, курси підвищення кваліфікації геніїв та займатися саморозвитком, аби тільки передати своїм учням всі знання цього світу, використавши найновітніші методики. Є й інший, подібний до попереднього тип учнів – ті, що забажають навчати лише тим знанням, які дійсно цікаві молодому поколінню, використовуючи при цьому здебільшого знання з інтернету. Головною метою для них буде довести, що не всі знання зі стандартної освітньої програми стануть у нагоді в майбутньому. П'ятий тип учнів – педагоги-психологи. Вони стануть вчителями-наставниками більш, ніж вчителями, які передають знання. Кожен їх урок буде починатися та завершуватися дискурсами на тему збереження свого психічного та ментального здоров'я. Викладання стандартних знань буде поверховим, щоб не пригнітити жагу до нових знань за перших помилок у контрольних. Їхня загальна мета – довести, що для того, щоб стати успішним, не обов'язково знати все, а обов'язково зберегти свої нерви в нормі. Наступний тип учнів – ті, які стануть педагогами, щоб зробити з навчання суцільне свято. Одним словом, творчі особистості, яким не вистачало простору у ліцейські роки, і вони вирішили це надолужити. Кожен день у закладі освіти, де вони працюють, починається конкурсами, вікторинами, танцями, а інколи й театральними виставами, де беруть участь і учні, і вчителі. На кожному уроці кожен клас або співає сучасних пісень, або танцює під них та знімає короткі відео в інтернет і соцмережі.
Сам процес навчання відходить на останній план, бо головна мета – зробити з навчання свято. Сьомий тип учнів – реформатори. Ті, що готові проводити креативні реформи та змінювати все до свого ідеалу. Створити з їдальні міні-ресторан з черговими учнями у костюмах офіціантів – запросто. Використовувати для освітлення приміщення ліцею взимку бра, які виготовляють самі учні на уроках трудового навчання – будь ласка. Запрошення передових архітекторів та дизайнерів для добудови спортмайданчиків з усіх видів спорту легше простого і так до нескінченності. Восьмий тип учнів – соціальні аналітики. Ті люди, які стануть вчителями, щоб нарешті спитати всіх і про все так, щоб усі потім були задоволені. Вони будуть проводити анкетування батьків щодо того, які саме теми з освітньої програми треба залишити у плані, а які їх дітям не потрібні, на їхню думку. Вчителів будуть постійно тестувати на рівень вигорання та одразу надавати короткі відпустки тим, хто вже не витримує. Учнів такі вчителі будуть анкетувати щодо того, скільки хвилин вони можуть витримати упродовж уроку, щоб визначити його ідеальну тривалість, які предмети варто залишити, а з якими попрощатися назавжди. І, звісно, здійснять мрію усіх учнів про розподіл на групи, де кожен обере список предметів, що буде вивчати. Таких типів майбутніх вчителів можна ще багато описати, але у нас є люди, які є взірцем усього того, до чого нам варто прагнути. Ви, наші любі, найкреативніші, найпрацьовитіші, найвитриваліші та найхоробріші вчителі. І щоб довести, що ми вас дуже цінуємо та любимо, дозвольте звернутися у ваше свято до вас особисто усім нам, вашим учням та ученицям ліцею.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння.
Бажаємо вам щастя та здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.
Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватись.
Хай у році буде чимало сонячних днів, які будуть надихатимуть, приноситимуть радість. З Днем вчителя!
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, щоб завжди хороший настрій мати, у колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Невтомну працю вашу уклін вам до землі низький.
Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Хай добре вам ваш час живеться, без горя, смутку та біди.
А галасива хай малеча приносить радість вам завжди.
Зі святом!
Зі святом!
Шановні вчителі нашої улюбленої школи, щиро вітаємо вас зі святом, Днем Вчителя, від учнів 6 Б класу. Дякуємо за ваш професіоналізм, відданість справі, ентузіазм, за наші знання, успіхи та досягнення. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, безмежної енергії в наш непростий час. Нехай ваша робота приносить вам радість і задоволення. Ми всі дуже віримо і сподіваємося, що зустрінемося в стінах нашої школи.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаєм, всього вам найкращого в світі бажаєм.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя. Дуже дякуємо за те, що вірите в нас, допомагаєте нам досягти нових цілей. Дуже дякуємо вам за вашу невтомну працю, за вашу мудрість та терпіння.
Дорогі вчителі, ми від щирого серця вітаємо вас із Днем Вчителя. Ви люди, які не просто викладають уроки, а створюють наше майбутнє. Ваша праця – це більше, ніж передача знань. Ви формуєте характер, надихаєте мріяти і вірити у свої сили. Щодня ви даруєте увагу, турботу і терпіння, допомагаючи нам ставати кращими. Зі святом вас, наші мудрі наставники!
Зі святом вас, шановні вчителі!
Спасибі за ваше терпіння і відданість справі.
За здатність ділитися своїми знаннями.
Спасибі, що приділяєте нам свій час.
Даруєте свій талант.
Переживайте за наше майбутнє.
Спасибі, що ви стали частиною нашого життя.
Будьте бадьорі та здорові.
Оптимізму вам і душевної рівноваги.
Вдалого дня і гарного настрою.
Від усього 3 Б класу хочу привітати з професійним святом вчителів найкращого ліцею номер 58. Дякуємо вам за вашу працю, турботу і розуміння. Нам дуже подобається навчатися. Бажаємо вам успіхів, терпіння, натхнення у вашій праці. Спасибі, дорогі вчителі.